Чи може суддя виносити несправедливе рішення? Певно, що ні. Але, як виявилося, деякі все ж дозволяють собі це робити. А чи безоплатно? Всюди, де йдеться про великі гроші, йдеться й про нечесну гру. Чому на засіданні в апеляційному суді спочатку ухвалюють одне рішення, а потім різко перевзуваються та вказують в повному тексті зовсім інше? Цікаво? Тоді залишайтеся з нами. Наша сьогоднішня історія розпочалася 5 років тому. У 2018 році в СМТ Гришківці, що на Житомирщині, сталося ДТП між двома легковими автівками – «Мерседес» та «Фольксваген», а водія «Фольксвагена» визнали винним у скоєному. Після тих подій минуло 3 роки, а це значить, що по закону загальний строк позовної давності закінчився. Але раптом 2021 року водій «Мерседеса» звертається до Подільського суду міста Києва задля відшкодування шкоди, завданої внаслідок ДТП. Мовляв, потрібно стягнути з водія «Фольксвагена», а точніше з товариства, в якому він працював, майже 1 300 000 гривень. Щоб отримати детальну інформацію, ми звернулися до адвоката, який супроводжував дану справу.
В травні 2021 року, поза межами строку позовної давності, позивач звернувся до суду з позовом про відшкодування шкоди. На підтвердження розміру заподіяної шкоди позивач надав до суду висновок судового експерта, відповідно до якого відновлювати транспортний засіб з економічної точки зору було недоцільно.
Задля виправдання зазначеної суми водій «Мерседеса» залишає собі пошкоджене авто та надає суддям експертизу, якою було визначено лише ринкову вартість автомобіля до ДТП, але водію було відмовлено в задоволенні позову щодо компенсації. Питання – чому? Тому що стороною позивача не було надано доказів вартості транспортного засобу в пошкодженому стані.
Розгляд справи в суді першої інстанції тривав майже 2 роки. По факту відбулося 10 судових засідань за участю представника позивача адвоката. Сторона позивача була обізнана щодо вчинення процесуальних дій і наслідків їх невчинення. Суд місцевий сприяв учасникам процесів в реалізації їхніх прав, надавав можливість стороні подати всі необхідні докази та не виключення заявити клопотання про призначення судової експертизи. Однак сторона позивача цього не зробила.
Після відмови в задоволенні позову водій «Мерседеса» звернувся до апеляційного суду, де 19 квітня було прийнято рішення по справі.
Останнє судове засідання відбулося 19 квітня цього року тривалістю 30 хвилин, 25 хвилин з яких було присвячено клопотанню представника позивача про долучення до матеріалів справи даного висновку судового експерта.
Який позивач просила поновити строк і долучити до матеріалів апеляційної скарги. В розумінні частини 2 статті 222 Цивільно-процесуального кодексу регламентовано, що суд залишає такі заяви без розгляду, якщо вони не були заявлені в підготовчому провадженні або в інший строк, визначений судом. Після Київський апеляційний суд видалився до нарадчої кімнати, а ще після оголосив постанову, якою скасував законне рішення суду першої інстанції і прийняв нове рішення, яким стягнув з товариства більше 1 мільйона гривень.
А потім, коли сторони отримали повний текст рішення, нам стало відомо, що головуючий суддя Кашперська та її колегія скасували рішення Подільського суду та прийняли нове рішення, яким задовольнили позовні вимоги на підставі договору купівлі-продажу автомобіля, тобто неіснуючого доказу.
Звертаю увагу, що вказаний договір не був долучений до матеріалів цивільної справи ані в суді першої інстанції, ані в суді апеляційної інстанції. А тому суд апеляційної інстанції не мав права досліджувати даний доказ, надавати йому правову оцінку та брати за основу в рішенні. Окрім того, я хочу зазначити про те, що договір купівлі-продажу транспортного засобу не визначає вартість транспортного засобу в пошкодженому стані, оскільки, по-перше, регламентовано законодавство порядок визначення пошкодженого автомобіля після ДТП, це раз. А друге, про те, що ціна договору купівлі-продажу була обумовлена сторонами, тобто діяло договірне право. Щодо пропущення строків позовної давності, суд відмовив їх задоволенні з посиланням діючого ковіду в Україні. Однак наявність ковіду не говорить про те, що строки позовної давності в Україні не діють. При цьому аргумент щодо скасування судового рішення був єдиний – формалізм і обмеження права позивача в доступі до суду. Як можна говорити про надмірний формалізм, коли відбулося 10 судових засідань за участю представника позивача, 5 з яких в підготовчому провадженні суд розпочинав з питань, чи наявні клопотання в сторін відповідно до вимог діючого Цивільно-процесуального кодексу?
Як так вийшло, що рішення різні, як і факти його прийняття? Пояснити це могла б суддя Кашперська, яка очолювала колегію, але поспілкуватися з нею виявилося не так легко, як ми очікували. Згідно з розкладом, який ми отримали від працівників апеляційного суду, 4 травня мало відбутись засідання колегії суддів, у складі яких присутня Кашперська. Проте застати невловиму суддю на роботі вчергове не вийшло. Як потім стало відомо, Тамара Цезарівна пішла у відпустку.
Зі слів її секретаря Вона до понеділка у відпустці. Міський секретаря.
Дочекавшись завершення відпустки Тамари Цезарівни, знімальна група «Стопкору» знову приїхала до апеляційного суду. В той день Кашперська мала 5 засідань, тому нам вдалося на перерві між ними поспілкуватися з суддею та поставити питання, чому ж в повному тексті рішення по справі ДТП не було згадано про експертизу, на яку вона спиралася з самого початку.
Перше, інтерв'ю я давати не буду, на це немає часу. Якщо справа розглядом закінчена, всі питання, всі міркування, всі доводи і заперечення ви можете прочитати в процесуальному рішенні.
Ось так вічливо нас послали в касацію, як ми й очікували. До речі, інший суддя зі складу колегії пан Фінагеєв, який також був присутній в той день, послідував прикладу Кашперської, відмовився коментувати їхнє рішення.
Хвилиночку, ви задаєте мені запитання, ви спиталися, чи я бажаю спілкуватися?
Ну, пару хвилиночок. Ви були в колегії.
Скажіть, ви запиталися мене, чи я бажаю?
Ваша честь. Ви.
Дивіться, я не бажаю спілкуватися. Це моя позиція, я з журналістами не спілкуюся, і тому не тратьте час і не ходіть, я ніяких інтерв'ю давати не буду. Все.
От і все, куди поділася експертиза, чи була вона взагалі, судді говорити не хочуть. Та щоразу, як служителі Феміди ухвалюють подібні рішення, якось спадає на думку, а чи не проплачений цей вердикт? Перевірити чесність легше всього, зазирнувши у декларацію, чи тільки на зарплату живуть наші судді. І ось кілька цікавих фактів про пані Кашперську та її колег.
Зокрема, Тамара Цезарівна задекларувала Infiniti FX37, яку купила за 149 тисяч гривень. Якщо перевести у долари на момент купівлі, це приблизно 13 тисяч. Водночас ринкова ціна такого авто щонайменше 30-35. Суддя Кашперська пояснила, мовляв, купувала Infiniti пошкодженою. І тут запитання, це наскільки та машина була потрощена, що вартість знизили утричі. Тому й запідозрили журналісти навмисне заниження ціни у декларації, щоб не пояснювати, а звідки ж гроші.
Крім цього, у власності пані Кашперської земельна ділянка і два досить великих будинки під Києвом у Бучі та Ірпіні. Вартість таких у передмісті столиці стартує від 100-120 тисяч доларів. Звідки такі кошти у скромної служительки Феміди?
У колеги пане судді, а саме у Миколи Яворського, виявили кілька земельних ділянок. 3 гектари на Вінниччині, а також ще 2 ділянки на Київщині, одна з яких у селі Іванків. Сам суддя стверджує, що земельну ділянку у Вінницькій області він отримав у спадщину після смерті батька, а ще 12 соток нібито надавалися всім працівникам апеляційного суду у свій час під садівництво у Бориспільському районі.
І ще один колега Валерій Фінагеєв потрапив під приціл журналістів. Наприклад, він задекларував паркомісце, хоча машини не вказав, і ділянку під Києвом у 10 соток на березі річки Десенка, але без будинку. Журналісти перевірили і з'ясувалося, що автомобіль на парковці стоїть і маєток на місці. А ще знайшли незадекларовану квартиру приблизної вартості 2 мільйона гривень.
Нас цікавить ось цей двоповерховий, поки що недобудований маєток. Він зростає на ділянці Валерія Фінагеєва, судді Апеляційного суду Київської області. Цей суддя землю отримав не безкоштовно, придбав 2 роки тому. Ділянка в його декларації є, а от маєток, який на ній виріс, ні. Хоча він має там бути за будь-яких обставин.
Ось так живуть скромні судді Київського апеляційного суду, які у судовій залі приймають нові новостворені докази, а у офіційних паперах пишуть інше та приймають рішення на підставі неіснуючих доказів. Враховуючи останні новини про корупційні дії екс-голови Верховного суду Всеволода Князева, варто звернути увагу й на колегію суддів апеляційного суду, які скасували законне рішення суду першої інстанції і ухвалили нове, яким стягнули необґрунтований мільйон гривень. Наразі відкрито провадження по справі в касаційному суді.
Ми продовжуємо слідкувати за цією ситуацією та готуємо наступну серію викривальних матеріалів. А ви, в свою чергу, щоб не пропустити нові розслідування, підписуйтеся на всі наші соціальні мережі.